Всім привіт! Рада вітати на своєму каналі Креативне хоббі. Мене звати Яна, і я хочу зняти таке невеличке відео, як я оформлюю ось такий пінкіп бусинками і бісером. Ось така в мене вийшла краса. Я вчора оформила ось такий в мене задничок. Вчора оформила, щоб вам показати наглядний приклад, як це красиво виходить. Ось такі в мене бусинки переливаються фіолетово-зеленим кольором. Я рахую, що дуже вдала, дуже вдалий підбір. Ось так оформила я пінкіп. Ось. Тут я вибрала, вам трошки, ну, може і гарно передає. Бусинка в мене ось тут таким кольором, як вишила платячко дівчинки. І оформила ось такий підвісик маленький, як я оформила ось таким бісером ось тут, так, між бусинками. Ось така чудова вийшла в мене така річ. Я дуже задоволена. Ось, і ще я вам покажу, хто не бачив, може, я ще оформлювала ось так. Це велика робота, як ви бачите, я зробила такий великий пінкіп. Це був, бу... Ой, бачите, не замітила, в мене висить. Ай-яй-яй. Мабуть, перетерлась ниточка. Ось тут у мене задня сторона. Тут я зробила ось такий підвіс. І ось в мене теж оформлено такий, такими бусинками. Тут в мене чорні такі скляні бусинки і між ними темно-зелений бісер. Ось така в мене краса, треба поправити. Ця ниточка Аріадна, вона дуже, я в Іванки вже замовила е, ниточку, яка зараз дуже, кажуть, гарно е, в роботі е, українського виробництва, якщо я не помиляюся, Луц, чи як Кордем, чи якщо я правильно пам'ятаю. Ну, не, взагалі не важно, вона така плоска, що бісер не гуляє, а він, іменно ця ниточка притискає і він нікуди не дівається. Я замовила тисячу метрів, таку бобінку велику, то я думаю, буду оформляти і не так буде рватися. А вона, ця ниточка хоч міцна, так, але якщо ти оформлюєш так, то вона дуже перетирається швидко. Ось так я, зараз я вам покажу наглядно, як я оформлюю. Ось так я вже шила пінкіп. Ось, і буду зараз вам показувати, як я шию. Що я роблю? Я собі відмічаю, зараз я візьму щось, щось таке взяти, не знаю що. Угу.
Ну, візьмемо ручку, все одно закриється бісером, так? Е, собі помічаю біс, е, серединку, так? І щось даже, ну, добре, може на тканинці? Не хоче. Зараз зачекайте. Візьмемо олівчика простого. Угу. Ось так. Відмічаємо серединку. Я взяла ось таку кришечку. Мені буде так, буду брати ось такі бусинки. Вони більш такі пастельні, більш підходять до цього дизайну. Буде в мене, тут у мене така фіолетова, тут у мене буде червона. Бачите, така бусина. І між е, бусинками буду використовувати темно-коричневий е, бісер. Не хочу фокусуватися. Ну, загалом. Бо тут, бачите, такий більш е, багато коричневого кольору відтінку. Беремо, висипаємо, так. Я вам трошки тільки покажу, ви поймете принцип. Е, потім я відключусь, так? І вже вам е, покажу готовий, ну як, майже кінець готового дизайну, і покажу, як я пришиваю ось цю ось таку бусинку, і як я роблю підвіс, так? І все. І, може, ви зрозумієте принцип і будете собі так оформлювати. Ці вже дівчатка в мене давно лежать, перекочовують з одного рулону в другий. Вже рулончик в мене великий, я хочу цього року зайнятися трошки оформленням, щоб в мене дизайни висіли і радували, а не... Так, ось ми відмітили серединку. І дивіться, берете голочку, так, і е, пхаєте ось тут, між, е, між цим, ну, між тканиною і вишивкою, так. І ось тут серединку ми так е, трошки відступаємо, так, щоб нам бусинка вмістилась, так, щоб вона вийшла посерединці. Виводимо ось, вузлик заховається ось тут. Бачите, тако можна сюди. Оп, все, його не видно. Дивіться, і беремо Зараз я ось так. Беремо бусинку, так, і бісер. Ось так. Беремо так, тянемо, так, ось, щоб вам було видно. Я в дві ниточки кладу цей. Ось так, бачите? І ми дивимося, яка ширина бісеринки і, і бусини, так? І беремо, зачекайте, беремо ось так. Ось. І ось тут ми втика, робимо ось так. Захоплюємо вишивку і тканину. Так? Бачите, путається. Ой, зараз, дівчатка, зачекайте, бо в мене ниточка вискуль... цей, випригнула з іголочки. Так важко знімати, знаєте, на камеру. Мені геть не подобається ця нитка. У мене вона вже кінчається, слава Богу. У мене ще є, лежить набір з соняхами бісерний. То я, напевно, буду чекати, коли мені Іванка відправить. Буду починати вишивати. Ось так беремо. Зараз. Натягуємо, так? І дивимося, яка тут. Зараз зачекайте. Ця ниточка мені щось. Чому вона тут торчить, я щось не розумію. Ось. Е, ось так натягнули, так? І беремо, е, просуваємо тканинку, вишивку і тканину. І ось так. Бачите, в нас так ми... Ну, чого воно не хоче фокусуватись? Ну, ти бачите чи ні? Вже нерви беруть. І ось цю голочку ми беремо, просуваємо ось так в бісеринку. І у нас виходить ось так. Бачите? Далі знову беремо біси, е, бусинку і бісер.
Ось так. Ось тако натягуємо, щоб вам було. Знаєте, вже починають нерви брати. Не хоче фокусуватися. Може, зараз я приберу цю дівчинку. Ось, бачите, ложимо так. І далі захоплюємо вишивку і тканинку. Ось так. Нібито як ми зшиваємо е, пінкіп, так? І потім беремо голочку і знизу до верху з, е, просуваємо через бісеринку. І ось так виходить, бачите? Ось, далі беремо бусинку. І бісеринку. Ось так. Натягуємо. Ось, захоплюємо вишивку, тканинку і ось так. І просуваємо через бісеринку голочку звер... знизу до верху, ось так. І ось. Зрозуміли? Зустрінемося з вами, коли я це закінчу і покажу вам, як я пришиваю бусинку і роблю підвіс, так? Чи ще вам показати? Ну, добре, зараз я вам... Як то ви мені сказали, давай ще, і я, знаєте, <laughs> вас почула і ще вам показую. Ну, візьмемо ще, я вам покажу бусинка, бісеринка. Так, ось. Натягуємо, тако собі помагаємо. Ось, вишивочку і е, щоб не так не було видно тут ниточки, як в мене тут вийшло, ви беріть е, трошки менше на міліметр, е, заходьте за бісеринку, так, щоб вам, бо як ви проходите через бісеринку, так, ось так, як я зараз роблю, вона так більш трошки розтягується. То якщо, щоб у вас було так трошки е, тісненько, так, щоб не було цієї видно ниточки, то Робіть так трошки, заходьте за міліметр за бісеринку. Ось так. І зустрінемося пізніше, я вам покажу, як я роблю підвіс. Ну що, дівчатка, роблю вам заключене відео. Ось так в мене вийшло. Як на мене, дуже красиво. Ну, вам це і всієї краси не передається, але ось така краса. І е, я вам казала, що покажу, як я пришиваю бусинку, так? Беремо бусину, ось так. Я цю нитку більше в, жиз... в житті не куплю. Це, це якийсь жах. Знаєте? Так. Ще раз, щоб воно потім знову, щоб гарно так трималось. І знову ось так робимо. Ось, бачите, вона вже у нас красиво лягла рівненько, так? І знову проходимо сюди, так? Ось. Напевно, ще раз я закріплю її. Ось. О! І беремо сюди і набираємо, ну, ви зрозуміли, так? Всовуємо в дирочку і набираємо бісер. Хто може довший робить підвіс, хто е, короткий. Я буду робити короткий, бо в мене буде висіти на стіні, як пінкіпчиком, так, така прикраса. Ось. Набираємо, набираємо. Ось. Я дивлюсь, чи мені вистачить, чи ще ні. Ще, може, пару штучок візьму. І зараз будемо закріплювати.
Напевно, вистачить. Ось так. Ми це зробили, так, з вами. І беремо, просовуємо сюди, ось, і беремо так, зараз, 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 ось я поверну, беремо, виводимо ось сюди, так, натягуємо гарно. Ну, бачите, будуть ниточки видні, може хтось має прозору ниточку, в мене немає, я вишиваю тим, що є. І дивіться, робимо, я вам трошки приближу, так, і робимо вузлики. Раз. Я роблю десь три-чотири вузлика. Знаєте, хочеться швидше, і воно, як завжди, виходить не дуже. Два. Так, ми зробили вузлика. Далі робимо три і чотири, так. Ось ми зробили чотири вузлика і беремо ось сюди і так, так. І ось тут виводимо, так? Коротка голочка. І в другій частині виходимо, так? І дивіться, тянемо трошки ось так. І вузлик ховається, бачите? І відрізаємо. І наш пінкіп готовий. Ось вийшла така чарівна дівчинка. Щось тут ниточка. Ось такий вийшов красивий в мене пінкіп. І я зараз вам покажу свою таку композицію. Це в мене буде висіти, прикрашати дитячий куточок. Зараз через секунду я вам покажу. І ось така в мене композиція вийшла. Як на мене, дуже красиво.
Ось, бачите. Вибачте, світло в нас, у нас похмуро. Так що ось така вийшла в мене краса. Тут мен, моєї доньки ліжечко. І ось так буде. Тут її. Це покривал, покривальце ще з її на, з народження, коли вона тільки родилась, ми ще в Україні купили, і воно до сих пір в неї. Тут ви не дивіться, це від наклейок, я здираю, вона далі клеє. Ну, це дитина, нічого не зробиш, я будемо їй купувати нове ліжечко, так що ось така в мене вийшла краса. На цьому, дівчатка, буду закінчувати. Буду надіятися на вашу підтримку за мою таку е, невеличку працю. Я е, довго на це наважувалася, щоб зняти вам відео. Надіюсь, що вам було воно, як сказати, корисне. Так, і ви е, мене підтримаєте в коментарях і своїми лайками і підписками. Буду вам дуже вдячна. Е, дякую за перегляд. Е, гарних вам вихідних. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, будьте в безпеці. Всім па-па!